Це останній пам'ятник, який ми зносимо згідно рішення десять п'ятдесят п'ять Дніпровської міської ради. Цей пам'ятник, висота його приблизно сім і сім метрів, вага, я вага-, я вважаю, десь приблизно тридцять тонн. Він виконаний з бронзи. З'явився він тут у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, а до цього тут знаходилось, знаходився пам'ятник Єкатерині Другій, яким дивним чином зник під час німецької окупації міста города Дніпра. Так, дійсно, Михайло Ломоносов, е, зробив в-, вклад у точні науки, але ми не повинні забувати, що він вперше, хто почав використовувати назву української мови як російсько-польською, та в одним із, е, важливих його задач він завжди казав, що треба підкреслювати важливість російського народу над другими іншими народами. Тому сьогодні він буде демонтований, він буде зберігатися там же, де і всі остальні пам'ятники.